Минула шоста година ранку в Україні, тисяча триста сімдесят друга доба повномасштабного вторгнення. І цього ранку інформуватиме канал один плюс один про всі новини. Я Соломія Вітвіцька, і розпочинаємо наш ефір у марафоні «Єдині новини» з випуску Т С Н. Дональд Трамп відряджає своїх спецпредставників Стіва Віткоффа та Дена Дріскола відповідно до Москви і Києва. Є величезний прогрес. Залишилося узгодити кілька пунктів, написав президент США у Truth Social. Сам він готовий зустрітися з Зеленським і Путіним лише коли буде угода повністю завершена. Тим часом президент України Володимир Зеленський заявив, хоче обговорити чутливі питання, які винесли за дужки під час переговорів у Женеві віч-на-віч із Трампом. Цей візит може відбутися вже найближчими днями. А попередній план Віткоффа Дмитрієва скоротили із двадцяти восьми пунктів до дев'ятнадцяти за результатами переговорів американської та української делегації у Женеві. Напередодні основні напрацьовані пункти міністр армії США Ден Дріскол їздив обговорювати із росіянами в Абу-Дабі. Видання «Аксіос» із посиланням на обізнаних чиновників пише, що американці вважають ці переговори успішними. І також в Арабських Еміратах паралельно нібито відбуваються зустрічі делегацій Росії та України з командою від Києва на чолі із головою ГУР Кирилом Будановим. Примітно, що публічно у Кремлі відхрещується від того, що вже отримали скориговану версію мирного плану, узгодженого із Європою та Україною. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров дав зрозуміти, що вони не погодяться із оновленою версією у разі суттєвих змін, які нібито менше враховували е, вимоги Москви, аніж попередні. Ворог вночі вчергове атакував Запоріжжя, дванадцятеро людей ушпиталено. Безпілотниками росіяни били по цивільних, переважно по багатоповерхівках. Загалом пошкодили щонайменше сім. Під час одного із влучань спалахнула сильна пожежа. Також понівечено автозаправку та крамницю. П'ятеро поранених на Дніпропетровщині. Напередодні ворог вдарив безпілотником по Дніпру. Тяжко поранені молода жінка та її чотирирічна донька. Поруйновані чотири багатоповерхівки та школа. Всюди повиносило вікна. Постраждала також жінка у Самарівському районі. Є поранені і на Нікопольщині. Це двоє чоловіків. Побиті промислове підприємство, багатоквартирний та приватні будинки. Шестеро людей постраждали напередодні в Одесі, серед них двоє маленьких дітей. Після обстрілу росіяни загорілося на портових та енергетичних об'єктах. Через проблеми із теплом та електрикою частина шкіл перейшла на дистанційне навчання. Унаслідок знеструмлення частково зупинявся міський електротранспорт. одинадцятирічний хлопчик у Білозерці на Херсонщині зазнав вибухових травм через російську атаку. І також окупанти обстріляли Дніпровський район Херсона із артилерії, постраждав містянин. Ще одна потерпіла у Золотій Балці. Пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, дитячий садок, волонтерський хаб, магазин, гаражі і автотранспорт.
У Києві напередодні внаслідок російської атаки семеро людей загинули, двадцять постраждали, поміж них є дитина. Четверо людей загинули біля логістичного центру мережі супермаркетів. Це були водії-постачальники, які перебували в момент ракетного удару на вулиці та на парковці. Ще двоє загиблих у дев'ятиповерхівці у Дніпровському районі, в яку влетів російський дрон, що спричинило займання. Пошуково-рятувальні роботи там завершили вчора надвечір. Інша постраждала висотка у центрі, у Печерському районі. Там влучання тривало, е, припало на рівень четвертого-п'ятого поверхів. В цьому місті минулося без жертв. Ну а про будинок у Дніпровському районі, де після влучання дрона спалахнула пожежа і загинули люди, кореспондентка Т С Н Аліна Лісова розкаже далі.
Діра у стіні однієї з квартир та обвуглені від полум'я стіни. Такі наслідки від російської нічної атаки у Дніпровському районі столиці. Ворожий дрон влетів у цю житлову дев'ятиповерхівку близько пів на третю ночі.
Жужжав дрон, тобто безпілотник, потім вибух, тобто вибух був дуже гучно.
Удар прийшовся в одну з квартир на сьомому поверсі, від чого там здійнялася пожежа і вогонь охопив сусідні помешкання.
У сусідки вигоріло, це якраз то місце, ну, в її квартиру прилетіло, а моя квартира поруч, але в мене вікна виходять на фасад будинку. Сусідка, вона жила в селі, зараз приїхала, там все добре. Єдине, що може пес загинув.
Через інтенсивне займання люди на горішніх поверхах опинилися у вогняній пастці і кричали про допомогу, а дехто таки спробував вибратися самотужки.
Ми на восьмому поверсі мешкали.
В момент удару ми були вдома.
Да.
Просто удар, вогонь. Ми намочили полотенця, накрили переноску коту, самі полотенця і швиденько встигли вискочити.
На шостому поверсі був е, вогонь. Ну, я не знаю, як ми йшли, це просто е, жах. Люди, е, жінка вся в крові йшла, люди, хто в чому був.
Ми вважаємо, що народилися в рубашках, тобто трошки правіше, і це вже до нас було.
На місце атаки одразу прибули вогнеборці і до ранку ліквідували пожежу. Одразу до роботи взялися і рятувальники. Вони від ночі розбирають завали та будівельні конструкції.
Сталося загоряння з п'ятого по восьмий поверхи, часткова руйнація фасаду будинку, а також часткове руйнування одного з міжповерхових перекриттів в одній з кімнат будинку. На жаль, під час ліквідації пожежі рятувальники виявили тіла двох загиблих, сімнадцять осіб у нас тут було врятовано, з них троє дітей.
Від вибухової хвилі чимало вікон та балконних рам повилітало у сусідніх багатоповерхівках.
Це жах. Ну, тобто з дитиною, ну, в сховищі не ходили, в коридорі сиділи.
Ну, це жах.
У нас тільки вікна. Зараз будемо закривати, служби працюють. Я здивована, чесно кажучи, всі ввічливі, все ми написали, швидко все. Зараз закриємо, це вже таке.
У дворі будинку розгорнули оперативний штаб для допомоги постраждалим. Зокрема, усі, хто потребує, можуть отримати психологічні консультації, відновити втрачені документи, оформити заяви на матеріальну допомогу та зігрітися гарячими напоями і їжею. Аліна Лісова, Роман Рєпа, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Сьогодні на українців знову очікують відключення світла. Про це повідомляє Укренерго. Впродовж доби по всій країні відключатимуть електрику від половини до двох із половиною черг. Розклад для вашої адреси можна подивитися на сайті вашого постачальника або в особистому кабінеті платника комунальних послуг. Крім того, для промислових споживачів впродовж доби діятимуть обмеження потужності. Водночас графіки можуть змінюватися залежно від ситуації в електромережі. Енергетики просять після появи світла не вмикати одразу декілька потужних приладів, а розпочати, наприклад, із підзарядки мобільних гаджетів. Еммануель Макрон повідомив про плани розгорнути в Україні війська трьох країн НАТО після мирної угоди. Сили гарантування безпеки, так і назвав президент Франції, розмістять далеко від лінії фронту, зокрема у таких містах, як Київ та Одеса. До їхнього складу увійдуть британські, французькі та турецькі військові. Головне завдання – підготовка українських сил та гарантування безпеки в країні на кшталт того, як це зараз відбувається у державах східного флангу НАТО. Наразі близько двадцяти країн готові зробити внесок на суші, на морі або в повітрі. Утім, ця ініціатива може відбутися в рамках міжурядової коаліції, а не Північно-Атлантичного альянсу.
Donc les Ukrainiens sont les seuls qui peuvent dire les concessions qu'ils sont prêts à faire sur leur territoire et tout ce qui les concerne, la langue, la constitution, et cetera.
Отже, українці єдині, хто може сказати, на які поступки вони готові піти щодо своєї території та всього, що їх стосується – мови, конституції тощо.
Les Européens sont les seuls qui ont à dire, parce que ça fait partie du plan, ce qu'on fera avec les actifs russes gelés qui sont détenus par les Européens.
Європейці єдині, хто має право голосу щодо того, що буде зроблено із замороженими російськими активами, які утримуються європейцями.
On a mis en place un état-major de planification.
Основною гарантією безпеки для українців і для нас є ця потужна армія.
Il est en région parisienne. On l'a visité avec le président Zelensky lundi dernier, quand il est venu.
То що ж ми робимо? Ми керуємо її підготовкою, її оснащенням та її здатністю до розгортання в найближчі місяці та роки.
Et nous avons planifié ce que sont ces garanties de sécurité. La première des garanties de sécurité.
Справа про північні потоки. Українця Сергія Кузнєцова, якого німецькі слідчі підозрюють у підриві російських газогонів, екстрадують з Італії до Німеччини вже цього четверга. Про це Т С Н повідомив радник уповноваженого Верховної Ради із прав людини Олесь Городецький. За версією німецьких слідчих, колишній військовослужбовець сил спецоперацій Кузнєцов заклав вибухові пристрої на трубопроводи північних потоків у вересні дві тисячі двадцять другого року.
Від початку справу вели три країни – Швеція, Данія та Німеччина. Перші дві її фактично закрили, а німці продовжують слідство. Офіційна позиція України. Наші військові до вибухів, які вивели із ладу потоки, не причетні. Лінія ж захисту Сергія Кузнєцова така. Неважливо, чи мали стосунок до підриву газогонів українці. Потоки «Газпрому» під час повномасштабної війни – це законна воєнна ціль. І варто згадати лише той факт, що з двадцять другого року «Газпром» створював та фінансував приватні армії, відправляв їх воювати в Україну. Тому дуже важливо, кажуть захисники Кузнєцова, щоб український захист надав чіткі докази, що на момент підриву російських газогонів він був чинним військовослужбовцем. І це надасть йому функціональний імунітет, каже Олесь Городецький, який провідав Сергія в італійській в'язниці, поки той чекає на екстрадицію.
Необхідно, щоб наше Міністерство оборони, зокрема військові частини, де Сергій служив, надали довідки про те, що він дійсно служив в цих частинах, тому що це документи, які критично необхідні для його захисту, тому що в такому стані він буде мати військовий імунітет. Маючи документи про те, що на той час він був військовий, жоден цивільний суд не має права, згідно міжнародних норм, проводити суд над військовим.
Ось такими новинами розпочинаємо наш ранковий ефір. Уже о шостій тридцять наступний випуск Т С Н. Ну а зараз в об'єднаному марафоні слово ведучим один плюс один із проєкту «Нічна варта». І пам'ятайте, що просто зараз ворог атакує Україну дронами і ракетами, тож подбайте про свою безпеку, залишайтеся в укритті.